Слава Україні! З вами Валентина Стрілько в нашій щотижневій передачі про історію сьогодення сіл Бориспільщини. Запрошуємо підписатись на наш YouTube канал, бо він єдиний в Україні, який висвітлює історію сіл Бориспільщини. Запрошуємо підписатися. І дякуємо всім, хто нас дивиться. Будемо говорити про радгосп Вишеньківський і липові фермерські господарства на землях сіл Золочівської територіальної громади. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року колгосп імені Шевченка села Вишеньки було об'єднано з колгоспом імені Чапаєва села Гнідин і перетворено на радгосп Вишеньківський, який двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року увійшов до складу Бориспільського спеціалізованого тресту радгоспів. За новотвореним господарством закріпили дев'ять тисяч тридцять шість гектарів земельних угідь. З них орної землі чотири тисячі сто двадцять дев'ять гектарів. Радгосп мав овочево-картопляний напрям господарства, а у тваринництві молочний. За шість наступних років у півтора раза зросло поголів'я корів, підвищилася їх продуктивність, з'явились типові нові приміщення для худоби, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесят дев'ятому роках у Вишеньках було збудовано понад двісті шістдесят нових будинків, здебільшого їх будували ті, хто працював у радгоспі. В цей час в селі збудували нові магазини книжковий, меблевий, культмаг, гастроном, товарообіг підприємства лише села Вишеньки у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році становив майже один мільйон вісімдесят дві тисячі карбованців. Були збудовані три їдальні в селі та двох відділках радгоспу, чайна, комбінат побутового обслуговування з цехами пошиття і ремонту одягу та взуття.
Першим директором радгоспу Вишеньківський був призначений Полоз Микола Карпович. Його наступниками у відповідні роки були Логвин Віктор Андрійович, Радько Олексій Миколайович, Забара Іван Олексійович, Підгорний Микола Михайлович, Лутак Василь Михайлович, Рибак Володимир Олександрович, Мотрич Сергій Андрійович, Сокур Михайло Григорович. Спочатку радгосп мав овочево-молочний напрямок, а з часом стали вирощувати племінну худобу. Середньосписочний склад працівників радгоспу мав близько вісімсот працівників. Це на перших порах, коли він створився. Сільські трударі прикрашали районну дошку пошани, відзначались державними нагородами, про них писали засоби масової інформації. В різні роки кращими працівниками радгоспу були Сербій Іван Юхимович, бригадир механізованої ланки по вирощуванню картоплі, та Шлай Марфа Матвіївна, передова ланкова депутат районної ради, Видиборець Василь Іванович, комбайнер, Видиборець Іван Сергійович, механізатор, Лазаренко Ольга Іванівна, доярка, Мироненко Галина Петрівна, доярка, Чепурко Ольга Григорівна, доярка, Кодій Михайло Трохимович, водій, Ганжа Ольга Тихонівна, телятниця та багато інших. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Вишеньках було тисяча двісті тридцять один двір з населенням три тисячі п'ятсот сорок три чоловіки. З них працювало в радгоспі тисяча сто дев'яносто шість чоловік, решта на промислових підприємствах Києва. Я так детально трошки зупинилася на тому, як створився радгосп, як він працював. Слід сказати, що це було те господарство, до якого завжди йшли директори шкіл за допомогою і школам, дитячим садкам. Це підприємство допомагало, виділяли харчі для їдалень, в тому числі і м'ясо, давало для школи автобус, щоб дітки могли їздити на екскурсії, на олімпіади та на інші заходи, бо тоді не було шкільних автобусів, взагалі жодного транспорту в школі не було. Тобто радгосп Вишеньківський, який мав також великі проблеми із вирощуванням сільськогосподарської продукції. І його можна справедливо критикувати. Але земля працювала на громаду.
І можна ще навести яскравий приклад. Дякуючи е, радгоспу Вишеньківський і дякуючи е, директору радгоспу Вишеньківський Івану Забарі, е, була збудована е, за кошти е, радгоспу у Гнідині школа на п'ять кімнат, де сьогодні знаходиться медамбулаторія Гнідинська на площі Базарній. А також радгосп виділяв кошти для будівництва нового приміщення Вишенської школи. Що міг, те робив при всіх проблемах, які були в радгоспі в радянські часи. Проголошення незалежності України дало широкі можливості для того, щоб цю землю, Богом дану землю, можна було використовувати більш ефективно і в інтересах жителів сіл Золочівської громади. Що ж зробили місцеві керівники з участю Бориспільської районної адміністрації, Київської обласної державної адміністрації, а також з участю Гнідинського, згодом Золочівського сільського голови Олександра Лазаренка. Було створено шістдесят чотири фермерські господарства на землях тільки гнідинських. Це в основному це луки оці, де знаходяться ще залишки озер. шістдесят чотири фермерські господарства, в тому числі сюди входить у ці шістдесят чотири і е, приватні е, комерційні структури. Е, ну, можу тільки назвати швидко ці фермерські господарства, юридична адреса, до речі, яких знаходиться е, по вулиці Нова, один, тобто в приміщенні Золочівської сільської ради, раніше Гнідинської сільської ради. Е, ну, можна було б із цим погодитися, якби там було хоч один квадратний метр для офіса, хоч якогось фермерського господарства. Е, той, хто живе у селах Золочівської громади, знає, що на лузі ніякої пшениці не вирощують, і буряки не ростуть, і сади не квітують.
Хоч про садові товариства це окрема розмова. Отже, що виділяли фермерським господарством? Які це? Росинка сто гектарів, Карась тридцять, Жерех двадцять сім, Плоске сто, Лебедине п'ятдесят, Світязь вісімдесят, це все гектари, Журавлине п'ятдесят, Ревичі шістдесят чотири, Степове шістдесят чотири, оце якраз два рідні брати, Ревичі і Степове, всього сто двадцять вісім гектарів урвали. І про них іще я скажу, які це махінатори, як вони зрослися із корумпованою місцевою владою. Е, Простоквашино дев'ятнадцять, Корж, Гранд один, двадцять вісім, Когорта, Сохацький, Герус, Лугове, Колінько, Барсов, Кононець, Климчук, це приватні особи, Тивчен, Тимченко і так далі. Я не буду фермерське господарство Гранд, Ірина, Волкова, Сателіт, Надія один, Журавушка, Житниця, Веселка, Вишенька, Переяславська Русь, навіть і таке є, Калиновий Гай, Трудовий шлях, Степанова, фермерське стадне і так далі. І всього, я не всі знайшла, скільки виділено землі, от сорока восьми, не сорока восьми, а п'ятдесяти, сорока дев'яти, вибачте, фермерським господарствам було виділено в часи незалежності дві тисячі сто тридцять один гектар шістсот сорок шість соток землі. А що ж вони витворяли, усі ці фермерські господарства спільно із Гнідинською, бо давно тут Олександр Лазаренко, майже двадцять років, то він уже з усіма там зрісся досить сильно оціми липовими фермерськими господарствами. Так, наприклад, був такий епізод, один тільки скажу вам, епізод кримінальний, явно кримінальний, коли дев'ятого лютого дві тисячі сьомого року е, <clears throat> відмовляються фермерське господарство Ревичі і Степове від добровільно від тої землі, яка вже в них приватизована і викуплена. Ви чуєте? І приватизована, і викуплена. Вони відмовляються, це сто двадцять вісім гектарів, недалеко від озера Ревичі, це там той район. дев'ятого лютого дві тисячі сьомого року рішенням сесії Гнідинської сільської ради цю землю е, Нібито приймають у власність для суспільних потреб. Формулювання красиве таке, от зараз збагатиться громада Гнідинська. Але на цій же сесії, не оформивши у власність цю землю, не змінивши цільове призначення, бо це землі товарного сільськогосподарського призначення, яке закон забороняє змінювати. Заборонялося змінювати цільове призначення цих земель товарного сільськогосподарського виробництва. На цій же сесії дев'ятого лютого дві тисячі сьомого року Олександр Лазаренко виносить на розгляд депутатів сільської ради рішення, проект рішення про те, щоб надати ста восьми підставним якимсь особам землю у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку. Тобто спочатку це дали дозвіл на складання проекту відведення земельних ділянок. Безперечно, це робилося для того, щоб попередні власники, які відмовились від землі, Володимир та Олександр Контрашови, скупили їх знов в одні руки, але вже з цільовим призначенням під забудову. А першого березня дві тисячі сьомого року вже вся документація сесії сільської ради була затверджена зі швидкістю звуку. Це нереально, це все в махінації. Той, хто займався оформленням земельних ділянок, знає, що це нереальні терміни, це все затверджувалося сесією Гнідинської сільської ради без відповідної документації. Коротко скажу, що Бориспільська міжрайонна прокуратура ці рішення оскаржила від дев'ятого лютого дві тисячі сьомого року. І на, от у мене це в руках цей протест прокурора, який написали Олександру Лазаренку, що це грубе порушення законодавства і рішення не відповідає законодавству, і його треба відмінити. Але протест прокурора е, був залишений без належної уваги. Е, також слід сказати, що Олександр Лазаренко прекрасно знав, що землі фермерського господарства Ревичі й Піщани знаходяться в адмінмежах села, тобто, як кажуть, за межами села Гнідин.
Але він виносив рішення, порушуючи е, законодавство і перевищуючи свої службові становища. За це є кримінальна відповідальність. Тільки в одній афері Олександром Лазаренком було порушено декілька законів. Але дружба із фермерським господарством Ревичі, яке ще й створило й будівельну компанію Ревичі, у очільника Золочівської сільської ради продовжується, бо будували вони на його землі оцей торговий центр «Етіка». Декілька слів про фермерське господарства Вишеньки, їх менше, ніж у Гнідині, але на початку сім'ями брали. Острики сім осіб, майже двадцять гектарів забрали, Науменки, Юлія і Любов, родичі забрали два з половиною. Фермерське господарство «Зірниця» Холодила Інна, знаємо, чия це родичка. А також фермерське Дніпро, господарство сорок гектарів. І так можна говорити ще про чимало фермерських господарств, також липових на землях вишеньок. Хотілося б звернути увагу слухачів на те, що ці липові фермерські господарства не мають нічого спільного із тими холдингами сільськогосподарськими, які орендують паї у жителів села Вишеньки і Гнідин, бо вони справді на цій землі вирощують сільськогосподарську продукцію, хоч платять за оренду, на мою думку, дуже мало. Отже, радгосп Вишеньківський при всіх своїх проблемах використовував свою землю за цільовим призначенням, в міру своїх можливостей дбав про соціальні потреби жителів сіл Гнідина і Вишеньок, а також про добробут своїх працівників. А ось оці шістдесят чотири фермерські липові господарства – це пародія на сільськогосподарські підприємства. Бо коли ви проїдете лугом, то ви побачите, що або забудована земля, або вона заросла чагарниками і в дуже страшному стані. І нікому з влади до цього діла немає сьогодні, на жаль.
Сподіваюся, що от в такий спосіб обкрадання е, жителів громади е, керівники влади колись припинять, бо нахабно, безсовісно забрано тисячі гектарів землі від справжніх її власників. Бо люди хотіли розпаювати ту землю. Жителі сіл Гнідини, Вишеньок, Луги, ну їм же не дали, а вкрали цю землю і повіддавали отаким е, безсовісним ділкам, які в корупційних схемах зрослися із місцевою владою. Дякуємо всім за увагу і сподіваємося, що ви зробите висновки із моєї сьогоднішньої розповіді, особливо жителі Золочівської громади. Від вас залежить ваше майбутнє. Дякуємо. До нових зустрічей через тиждень.